Друзі, вітаю вас! Справжні моменти життя з вами. Сьогодні дуже цікаве відео про квіти і квітники від чудової пані Галини. Галина Марківна розкаже нам про їх райський куточок. Це дійсно райський куточок. Я коли вперше попала до неї в сад, я просто була в такому захопленні. Мені дуже хочеться, щоб ви також побачили той райський куточок, щоб ви дізналися про велику любов до квітів, до всіх рослин. Галина Марківна про квіти знає дуже-дуже багато. Вона знає назву кожній квіточці, вона знає її характеристику. Дякую за те, що вона онлайн погодилася показати нам оцю красу. Оце вхід до її двору. Це ми так наближаємося, так я ходила до неї в гості, я це все знаю. І ось оці хвойні рослини. Вхід починається із хвойних рослин. Це дуже гарно. Все це робить вона своїми руками. І коли я це все побачила, я зрозуміла, яка велика любов. Подивіться, в оцій красі кожна клумбочка, кожна рослинка, кожна квіточка, вона настільки чудово доглянута, настільки любові в неї вкладено, що тут в цьому саду нічого не може бути негарного. Тому що це краса душі людської створює отаку красу. Природа нам дарує красу, але такі люди, як Галина Марківна, саджають цю красу, доглядають за нею і можуть нам багато чого показати і розказати. І я дякую, що в мене є така сусідка, в неї є багато досвіду, і я можу в неї багатому навчитися. Подивіться на жасмін чи чубушник, тягнеться в небо. Отакий височенний, гарний, доглянутий саме руками Галини Марківни. От ми бачимо цю любов до природи, до краси. А півонії, зараз побачите, починається із жовтої півонії. Якщо я не помиляюсь, вона говорила, що у неї більше 100 сортів півоній. Я про таке ніколи не чула. Чула там про 100 сортів і більше троянд, але про півоній не чула. Вона нам може багато-багато чого розказати. І зараз ми з вами з задоволенням будемо слухати, як вона буде розказувати і про півонії, і не тільки про півонії. В неї дуже багато рослин, багато троянд, і вона про ці троянди зараз також розкаже. Ось ця частинка її гарної душі, її квітників, її саду зараз всім вам до уваги. Дякуємо, Галина Марківна, і ми вас слухаємо.
Сара Бернард. Нарешті вже вона квітує теж. В нас Морозко і Сара Бернард – це вже півонії, які закінчують свій парад. Ну, тут готується до квітування. От-от-от-от буде Анабель. Ну, далі ми покажемо, як уже добре квітує наша така троянда, яка називається Барок. Ми її заходимо збоку, але зараз ми побачимо її у всій красі. В неї квітки розпустилися. Ось така вона велика, велична. Прийдеться її подивитися ще з цієї сторони, от так. Ну, вона перекликається, хто більше і хто краще із Чіп і Дейл, через дорожку той же Чіп і Дейл. От одні квіти в нього, повністю великий такий шар квітів. Ну і рядом з Чіп і Дейл принцеса Олександра. Ну, принцеса є принцеса, і видно по квітці, тому що вона настільки красива, настільки ніжна, ароматна, ну, підстать, безумовно, Чіп і Дейл, який по аромату, ну, не дуже, так сказати, перевершує. Далі ми подивимося на цю сторону куртинку наших троянд. Досить цікавий ірис, ми його любимо. Він такий нагороджений медалями Американської асоціації ірисоводів. Парочка кольорів сіяючий, блистящий, красива Сахара і підростає менший, але буде великий, <laughs> безумовно, це Рапсодія Блу. Досить красивенна роза, це Абрахам Дербі. От вона скоро зараз набирає, і вона вся в бутонах стоїть, красуня. Ну, це в нас Рапсодія Блу така і така наша Сахара. Дуже красива. Не уступає красотою і англічанка, яка називається Шарлота. От вам Шарлота. Так, вона зараз в бутонах, вона скоро набере свою силу.
І тут не обійшлося без Дам Декер. Дам Декер така роза старина, але вона цвітує. Досить цікаво, починає квітувати. Це така характерна ознака, як виявилося, сорту. Ось такий бутон, якби вроді би засушений і незрозуміло, що з ним. Ну, Леонардо да Вінчі Ред. Але це все нормально, як виявилося. Далі ці всі бутони будуть переростати от в такі красиві квіти. Вони зараз вже починають. Скоро буде це дуже багато таких квітів. Ну, от так. Наша неперевершена Августа Луїза. Любить вона влаштовувати різні феєрверки. Як заквітає, так вся зразу. Куст облитий великими, наповненими, насиченими квітами. Ось вона яка красуня. Невисокого зросту такого вона, але вона дуже інтенсивно квітує. Ось вона молодша, менший кустик. Через деякий час відквітує, постоїть, відновиться і почне другу хвилю. Три хвилі красивих, насичених. Особливо красота її проявляється восени.
Галино Марківно, ми вам дуже дякуємо за ту красу, яку ви нам подарували. Ми дякуємо за цікаві розповіді. І ми будемо очікувати від вас іще ваших квітів, квітників, які ви дуже кохаєте. І ми з задоволенням це все подивимося. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім квітів в душі, радості і всього самого-самого доброго. Всім говорю дякую за увагу і найкращих днів вам, і завжди гарного, веселого настрою та миру нашій найкращій Україні.